Тікали з-під обстрілів ні з чим, а згодом стали успішними. Про підтримку та досягнення жінок з числа ВПО йшлося на форумі «Дружні громади. Комплексні послуги. Адаптація до нових умов життя». До Полтави з'їхалися представники 20 громадських організацій з Полтавської, Харківської та Кіровоградської областей. Усіх об'єднала громадська організація «Інша жінка».
Стала ходити на тренінги, співпрацювати з психологом, з коучем. І ви знаєте, життя налагодилося. Ми побачили, що можна жити, що все добре, що тут нас підтримують. Дитина адаптувалася, не боїться, стала малювати, спілкується з дівчатами. Ну, я дуже вдячна, дуже вдячна, що нас Полтава так прийняла, так допомогла нам.
Я дякую вам усім за допомогу.
На 11-му місяці війни місцеві та переселенці стали єдиним цілим. Вони взаємодіють, створюють та розвивають власний бізнес, зазначили на форумі.
Інша жінка тут про суть. Про суть жінок, які можуть більше, хочуть більшого, хочуть заробляти, впливати, розвиватися.
На форумі підкреслили, що сьогодні в пріоритеті вже не гуманітарна допомога, як було раніше, а психологічна підтримка та проекти з розвитку.
Зараз нам дуже важливо вже перейти від ситуації, коли ми роздаємо допомогу, до розвиткових проєктів знову. Тобто нам потрібно створювати роботу для людей, які тут, які не ВПО, вони так вже частина місцевої спільноти, я згодна.
Більше 200 людей ми забезпечили послугами психолога, коуча, юриста. За весь проект ми надали 120 годин кожних консультацій, і окремих, і групових, допомагали і складати відповідні документи на відшкодування витрат там, де якісь були втрати у людей.
Є приклади успіху і на Котелевщині, де нині проживає понад 2000 переселенців.
Допомога вкрай потрібна нашій громаді, зокрема внутрішньо переміщеним особам в сфері психологічної допомоги, що й продовжує надавати громадська організація. На території нашої громади проведено неодноразові тренінги щодо підтримки жінок, психологічної підтримки, розбудови бізнесу. У нас вже функціонує бізнес однієї жінки з внутрішньо переміщеної особи.
Незважаючи на всі виклики 2022 року, для громадської організації «Інша жінка» він став найрезультативнішим, кажуть її представниці. Окрім усього іншого, вони навчили та працевлаштували 80 жінок Полтавщини та Харківщини, які нині успішно працюють у швейній та б'юті-індустрії.